За тюльпанами шикуються черги. Цього року весняна квітка радує жінок, дивує ціною покупців та завдає збитків підприємцям, що вирощували квіти для оптового продажу. На ринках міста один тюльпан коштує десять-п'ятнадцять гривень. Порівняно з минулим роком, кажуть продавці, його вартість не збільшилася, а от інші квіти подорожчали. Втім, чоловіків шалені ціни не злякали. Сьогодні вони масово скуповували троянди, мімозу, іриси та нарциси.
На оптовому ринку квітів перед святом весни людно, як ніколи. Підприємці, що займаються вирощуванням рослин для масового продажу, не можуть реалізувати товар. Конкуренцію їм у Дніпропетровську склали квіткові підприємства Криму.
Крымчане, если они завозили там на Киев и раньше могли с России приехать закупить, из Харькова закупить, то на данный момент что-то люди боятся туда ехать, и крымчане не выезжают. Поэтому здесь сейчас очень много цветка.
Никополь тоже очень плотно сидит на тюльпане, то есть луковице. Значит, у них постоянно делали закупки город Киев. И приходили фуры, брали, закупали. В этом году отказались. Весь Никополь сейчас здесь на опте.
Пропозиція на оптових ринках перевищила попит, каже Антоніна Головіна. Вона вирощує тюльпани на продаж вже кілька років. Такої кількості квітів на ринку, переконує, ще ніколи не було. У результаті вартість тюльпанів впала. За одну квітку просять шість-вісім гривень, а от собівартість рослин цього року вийшла у рази більшою. Отже, підприємці несуть збитки та розмірковують, куди діти залишки товару.
Как мне мой сын предложил, я поеду, говорит, в общежитие, мама, сделаешь букеты и буду дарить всем девчонкам. И еще у меня желание я положила к памятнику.
Попри те, що квітів цього року досхочу, і голландських, і наших місцевих, на цінах у роздрібній торгівлі це не позначилося. За один тюльпан на ринках міста просять вже від десяти до п'ятнадцяти гривень, кажуть, вплинув курс долара. Побили цінові рекорди голландські троянди. За одну розкішну квітку просять щонайменше сорок-п'ятдесят гривень.
Мы для коллектива сейчас выбираем, для своих женщин завтра, сейчас для коллектива, поэтому по одной розочке каждой, ну и подарок.
Продавці наввипередки демонструють свій товар. Найпопулярніші, кажуть, все ж таки весняні квіти. Напередодні свята представники сильної статі демонструють щедрість, нерідко купують коштовні букети по сто доларів і вище. Пролісками цікавляться здебільшого студенти та школярі.
Можно герберка цветная, очень яркая, смотрите, двадцать пять. Можно такие весенние, ирисы, орхидея, тюльпанчик очень нежный, по двенадцать и пятнадцать гривен штучка. Есть сиренька по сто гривен веточка, вот букет шикарный, тысяча гривен.
Втім, найпопулярнішою святковою квіткою цього року були тюльпани. Питають і екзотичні фіолетові, і класику, червоні бутони сорту «Парад». Продавці компонують квіти різних кольорів. Найбільш популярне поєднання синьо-жовте. Хтось замовляв такі букети з патріотичних міркувань, а хтось з естетичних.
Желтое с синим очень, очень хорошо идет, ярко.
Гарячої торгівлі продавці чекають ще восьмого березня, аби порадувати жінок, мають квіти на будь-який смак і гаманець. Чоловікам же радять не забувати, найкращий букет не той, за який заплатили багато, а той, що подарували з любов'ю. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.